Попередня тема показувала важливість освіти, тобто для сучасного світу є важливість мати якісь, якусь освіту для, для якоїсь певної справи. Важливість для християнина мати правдиве знання значить мати правдиву освіту про правду, про заміри Божі, про правдивого Бога і про Його святе Царство. І якраз важливість цієї освіти, вона є для того, аби ми могли мати правдиве пізнання, яке ми можемо пізнати через Його Слово, тобто через Слово Єгови. І важливість розуміння цього слова є якраз те перше джерело, це є те слово, яке Єгова дав записати через своїх вірних слуг, через своїх свідків. І на основі цієї книги, і на основі літератури, з якої будемо читати, дасть нам правдиве зрозуміння цього слова, важливість його для того, аби ми могли дійсно мати правильне розуміння замірів Єгови. І є таке питання, чому свідки Єгови цитують Біблію? Тобто свідки Єгови – це є люди, які впевнені згідно правдивого розуміння, що вони мають розуміння Слова Божого, і вони черпають то розуміння зі Слова Божого. Тобто це є невід'ємна частина їх життя цитувати Біблію. Відповідь така, тому що Біблія – це Боже Слово та істина. Люди, які жили на землі до Мойсея, не використовували Біблію і не цитували її. Чому ні? Тому що сам Мойсей написав перші п'ять книг Біблії під диктовку Бога Єгова. Тобто люди, які жили до Мойсея, зокрема, наголос вірні люди, які жили до Мойсея, вони не мали буквального написаного слова Єгова, яке вони могли прочитати і зрозуміти те, що Бог міг вимагати від них. Чому не мали? Тому що говорить, що сам Мойсей написав перші п'ять книг Біблії під диктовку Бога Єгова. Тобто це є перше записане слово Єгова на паперах, на манускриптах. До цього часу Бог спілкувався зі своїми вірними людьми на землі через своїх ангелів, духовних сотворінь, про що якраз і описує книга Буття, вісімнадцятий розділ, це є розмова Авраама з ангелом, і дев'ятнадцятий розділ, перший і п'ятнадцятий вірш, це є прихід ангелів до Лота. Тобто вірні мужі до Мойсея спілкувались через Бога, Бог спілкувався з ними через своїх післанців ангелів.
Бог говорив з Мойсеєм через свого ангела і дав йому вказівку, що йому робити, коли він залишить дім свого тестя і повернеться до Єгипту. Тобто також до Мойсея, який жив в Єгипті, а пізніше у краї Мідіянському, також Бог спілкувався через ангелів в цей час. Незадовго до того, як народ Мойсея і ізраїльтяни покинули Єгипет, Бог уклав з ними заповіт і використовував Мойсея як представника і посередника для цієї мети. Коли ізраїльтяни або євреї досягли гори Синай після виходу з Єгипту, там Бог підтвердив свою угоду з ними, давши їм свій основний закон, написаний на двох кам'яних скрижалях або таблицях. Через Мойсея він також передав їм свої різні постанови. Бог казав Мойсеєві, що написати, і Мойсей написав, як йому було велено. І в такий спосіб з'явилися перші п'ять книг Біблії в тому вигляді, в якому вони викладені в даний час. Тобто те, що навіть відбулось до Мойсея за тисячі років, Єгова, згідно свого заміру, виклав це для Мойсея, для того, аби Мойсей записав всю ту історію минулу і ту історію, в якій проживав сам Мойсей, тобто вихід з Єгипту, прихід до гори Синай, закон Єгови даний при горі Синай, ті всі постанови він також, Єгова також сказав для Мойсея записати у законі в своїх книгах. Біблійна розповідь показує, що Бог Єгова створив людину за своїм образом і подобою, що Він створив землю для проживання людини і що Він дав вказівки першій людині, що вона повинна робити, щоб зберегти свою непорочність і належне становище перед Господом Богом. Тобто перша пара людська, вона теж мала певні закони, дані Єговою, але не через написане слово, але слово, яке Єгова висказував через своїх посередників, якими могли бути післанці ангела. Сатана диявол повстав проти Бога, а пізніше разом з ним і орда злих ангелів. Цей натовп нечестивців згодом напав на людство, щоб відвернути його від Бога і тим самим знищити його. Цілком розумно, що Бог дав слухняним людям, які противостояли дияволу, своє слово, щоб направити їх на правильний шлях. Тобто протягом часу завжди Єгові були вірні люди, хоча вони були і одиниці. І так як була потреба доносити своє слово до таких вірних, тому Єгова не завжди, не завжди було потрібно використовувати ангела для певної вірної особи, щоб передати своє слово. Тому згідно заміру Єгови, якраз Єгова І вибрав такого посередника, тобто Мойсея, для написання першої частини своєї книги, книги Єгови. Це Бог робив через своїх ангелів або післанців на певний час. А потім свого часу він доручив своїм вірним слугам зробити письмовий запис його післання людству, яке називається Біблія або збірка книг. Відтоді Бог зберіг його на благо тих, хто бажає знати, що є правильно. Мойсей був повністю відданий Єгові, і Бог обрав його для написання перших книг Біблії. Після цього інші вірні служителі Господа написали уривки з Біблії, як Бог повелів їм і продиктував їм. Один з тих вірних служителів написав: «Дух Господній, або Дух Єгова, говорить в мені, а слово Його на моїм язику». друге Самуїла двадцять три, два. Інший апостол Петро ще раз свідчив про богонатхненність Біблії, кажучи, що святі мужі Божі, тобто мужі віддані Богові, говорили, будучи спонукані Його Святим Духом. друге Петра один, двадцять один. Тому Ісус Христос вільно цитував Біблію. Тобто це є слово, яке було записане через Мойсея, пізніше через Ісуса Навина, Самуїла, багатьох старинних пророків, включаючи й апостолів, зокрема апостол Петро підтверджує, що те слово, яке сам і він писав, воно написане натхненим Духом Єгови. Тому і ті книги, які були при першому приході Ісуса Христа, тобто ті єврейські писання, Ісус Христос також з певністю їх цитував, тому що це було слово Єгови. Деякі люди кажуть: я не вірю, що всемогутній Бог існує, і тому я не вірю Біблії. Такі люди не можуть побачити і зрозуміти правду і абсолютно нічого не знають, яке має бути відношення людини до Творця. Диявол зробив людей розумово сліпими, і це він зробив для того, щоб правда не засяяла в їхньому розумі. Натхнені слова з друге Коринтян чотири чотири. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засіяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий. Розсудлива і розумна людина, просто озираючись навколо себе і спостерігаючи за існуючими річами, повинна знати, що є великий Творець, який створив усе видиме. І цей великий Творець явлений як всемогутній Бог і Творець усього сущого, володіє мудрістю, недоступною людському розумінню.
Той, хто не вірить Богові, ніколи не зможе, не зможе зрозуміти правду і повинен залишатися в темряві. Написано, і тут ми цитуємо Євреїв одинадцять шість: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Тобто, зокрема, для того, аби розуміти то слово Єгова, один з основних, з основних якостей це є те, що така людина повинна мати віру, віру в правдивого Бога, аби прийти дійсно до нього. Людина, яка каже, що Творця немає, дурень, про це наші читачі можуть прочитати у Псальмі чотирнадцять один. Якщо людина зараховує себе до розряду дурнів, це показує, що вона повністю перебуває під контролем диявола, найлютішого ворога людини. Тобто це, там є слова з псальма, які говорить безумний, у серці своїм говорить «нема Бога». Бог не примушує людину вірити в правду, яка міститься в Його слові. Він ставить перед людиною правду і дозволяє людині проявити своє власне бажання приймати її чи ні. Бог є світло, образно кажучи, це той, хто покриває себе світлом. перше Івана один п'ять, Псальма сто три два. Його світло правди не дано тим, хто служить дияволу, і це видно з того факту, що злі ангели диявола скуті темрявою і не в силах осягнути задум Божий. Світло сіється для справедливого. Псальма дев'яносто шість одинадцять. Людина, яка тішиться законом Божим і намагається ходити праведно, ходить у світлі і є благословенна. Псалом один один два. Людина, яка тішиться законом Божим і намагається ходити праведно, ходить у світлі і є благословенна. Псальма один один два, тобто слова натхнення Єговою, написані Давидом. Біблія не була написана для дурнів, і цей журнал видається не для дурнів. Тобто цей журнал «Вартова башта», він написаний дійсно на основі біблійних віршів, біблійних цитат, які, зокрема, поміщені для розуміння Слова Божого. Біблія була написана і дана людині для допомоги і керівництва, щоб така людина доброї волі і з добрими намірами могла отримати вичерпну пораду щодо правильного шляху, щоб вона могла залишатися на боці Бога і відмовилася служити дияволу.
Тому у друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять говориться: «Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Тобто сам Павло під натхнення Божого Духа говорить, для чого це є дане Писання. Тобто Писання написане від Мойсея і далі вірними людьми. Тобто воно є для навчання, воно також може бути і для докору, якщо ми поступаємо неправильно, для направи, для виховання у праведності, для того, аби наші діла були дійсно у праведності і для того, аби ми могли виконувати добрі діла. Цей журнал намагається у простій формі представити Біблію людям, які хочуть знати правду. Не очікується, що це буде оцінено або використано іншими. Писання містить Слово Боже, воно є правдивим і належним керівництвом для людини, яка хоче знати і чинити правильно. Для моєї ноги твоє світло світильник, то світло для стежки моєї. Правда підвалина слова Твого, а присуди правди Твоєї навіки. Радію я словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов, я неправду ненавиджу і вриджуся нею, покохав я закона Твого. Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий, сто шістдесятий, сто шістдесят другий, сто шістдесят третій, тут цитую вірші. Досконалий Ісус свідчив про Слово Боже, як написано в Біблії, яку ми цитуємо, і Він сказав: «Твоє слово то правда». Івана сімнадцять сімнадцять. Однак нехай ніхто не думає, що одного лише володіння Біблією або випадкового читання її текстів достатньо для того, щоб знайти віру. Тобто багато тисяч людей створили багато тисяч релігій, які також основують свої віровчення на, здається, на Слові Божому. Але говорять, що володіння Біблією і читання просто її текстів не означає, що така людина вже може знати і пізнати заміри Єгови. Тобто це слово є натхнене, написане Духом Його, значить і розуміння слова Єгови може бути лише тільки, коли Єгова відкриває таким людям, які пізнають його згідно своєї правдивої віри. І того, якщо вони дійсно свої діла ставлять для того, аби їхні добрі діла були згідно з пізнанням цієї правди.
Багато людей кажуть, у мене є Біблія, і я знаю, чого вона вчить. І все ж вони абсолютно не знають, що в ній міститься і в чому її сенс. Біблія – найбільше джерело знань і мудрості. Людина, яка бажає пізнати правду, повинна вивчати Біблію і таким чином вчитися, щоб бути схваленою Богом. Їй не повинно бути соромно визнавати перед усіма, що все хороше походить від всемогутнього Бога. друге Тимофія два п'ятнадцять. У цьому відношенню лагідна людина має перевагу. Лагідна людина чесна в своєму бажанні вчитися, і якщо людина пристосовує себе до призначеного Богом шляху, вона обов'язково навчиться, як написано. Він, тобто Єгова, провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтва додержує. Псалом двадцять чотири, дев'ять, десять. Тобто та людина або той клас людей, який дійсно читає Слово Боже для правдивого розуміння Його, згідно розуміння замірів Єгови, він може спізнати дорогу Єгови, якщо дійсно буде свої стежки використовувати для правдивих діл, і тоді він дійсно зможе розуміти то слово Єгови, яке Єгова записав для своїх вірних. Амінь.